Привіт і вітання, шановні глядачі і вельми шановні підписники. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про таку річ, як dashboard або панель приладів, яку ми зробимо додатково собі з старого смартфона. Я впевнений, що у кожного вдома завалявся десь пилом припадає старий смарт-, смартфончик. Так ось, є така спеціальна програмка SimHub називається. Вона здебільшого допомагає е, любителям комп'ютерних ігор. В основному сімрейсери дуже нею користуються. І в тій програмці можна зробити собі, зі... налаштувати, щоб виводилось на смартфончик панель приладів. Там є їх, в принципі, різноманіття велике. Щось ми виберемо собі одне і поставимо. А також це буде корисно тим, хто полюбляє грати Euro Truck Simulator. Так, також можна на телефон собі вивести навігатор з гри. Буде воно вам передавати навігацію з гри на телефон. Досить цікава річ. В принципі, при наявності великого різноманіття різнопланових оверлеїв ця річ і не потрібна, але вона здебільшого буде цікаво тим людям, хто полюбляє, щоб їхній кокпіт виглядав так більш автентично і щоб на ньому були різноманітні прилади, що занурює в ігровий процес. Ну а також, в принципі, хто грає з вигляду не з кокпіта, а з капоту, теж перед моніторчиком собі кладете панель приладів і будете бачити телеметрію, що там у вас на, на панелі. Так ось, давайте тепер безпосередньо перейдемо е, на комп'ютер і подивимося саму цю програму SimHub, де її можна скачати і як її сконектити з телефоном. Там можна, в принципі, і по ю ес бі проводу підключити телефон, а можна через Wi-Fi. Головне, щоб два пристрої, тобто комп'ютер і смартфон або планшет, були підключені до одної Wi-Fi мережі. Давайте перейдемо до комп'ютера і подивимося, як ми це все будемо під'єднувати і налаштовувати. Так ось, щоб знайти SimHub в браузері, В пошуку вбиваєте англійськими буквами SimHub. Ось є. Ось знайшло воно. Друга от позиція в пошуку SimHub дабл ю дабл ю дабл ю крапка сімхаб деш крапка ком. Отакий синенький ярличок з джойстиком. Заходите на нього, відкривається вам вікно. Ось кнопка синім така велика, завантажити зараз. Тиснете, завантажуєте його на комп'ютер. Я не буду це робити, бо вона вже у мене установлена. Коли завантажило, завантажило, заходите в папку, куди воно скинуло, у вас там зазвичай завантаження папка. Установлюєте SimHub на комп'ютер, погоджуєтесь з дозволами тими їхніми, які там потрібно. Програмка встановлюється, вона безкоштовна. І готово. Потім заходите на робочому столі на іконку SimHub, відкривається таке вікно. Скоріш всього, воно буде на англійській мові. Щоб поміняти налаштування, тут є така шестерня в лівому нижньому куті. Натискайте, і перший рядок буде мова. Тут вибираєте вам потрібну мову. Внизу є синя кнопка, отут «Застосувати». Застосовуєте, кирилиця готова. Якщо знаєте англійську мову, можете користуватися англійською. Це є. Потім вибираєте тут гру, ось список, перший ярлик тут от вверху зліва Home називається. Вибираєте з списку гру, яка вам потрібна. Тут великий список ігор, і він постійно оновлюється. Я думаю, що ви знайдете любу, в яку ви граєте. Я от буду на основі Assetto Corsa показувати. Клацаєте на гру, воно завантажує і робиться вікно отаке синеньке. Ну, допустим, покажу на Assetto Corsa Evo, допустим, ви хочете тиснути. Воно отак пару секунд завантажується, робиться синє вікно, і тут от уже е, заставочка Evo. Ну, ми будемо грати в Assetto Corsa, тоді я вертаю назад на Assetto Corsa. Раз натиснули лівою кнопкою мишки, воно завантажило. Готово. Можна прямо звідси, з цього SimHub запускати гру, але потрібно, щоб був Steam відкритий, ну, зрозуміло. От є тут а, біля назви гри Launch Game. Можна звідси, а можна, як зазвичай, ви завантажуєте гру, тобто ви запускаєте з е, цього Steam. Але тоді не потрібно закривати цей SimHub. Його можна звернути або залишити так, як є на робочому столі.
Так, а для того, щоб вибрати приборну панель, ось тут є п'ятий ярличок від верху, намальований такий спідометр, і пише студія приборних панелей. Заходите на нього, появляється список приборних панелей, які є доступні. Тут ще є така штука зробити нову приборну панель кастомну. Ну, я цим не займався, не розкажу вам. Вибирайте, яку хочете приборну панель, яку виберете, така і буде, в принципі, для всіх автомобілів. Воно не підтягує з гри, з конкретного автомобіля, воно показує ту приборку, яку ви вибрали. В самому низу тут є от, е, для трек-симуляторів Євротрека, American Трека, е, цей навігатор. Але в мене немає цих трек-симуляторів, то я на основі гри Assetto Corsa покажу приборку, як воно виглядає з гри. Допустим, є тут така Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять приборна панель. У мене в Assetto Corsa є така сама машина, того я покажу, як воно виглядає в грі і на телефоні. Для того, щоб її запустити, тиснете кнопку тут Старт на самій приборній панелі. Виходить таке вікно і натискаєте третю е, строчку від верху, третій рядочок на телефон або на планшет, тут пише. Натискаєте, вам виб'є ку ар-код на екран монітора. Тоді виходить, що ви скануєте то з телефона на екрані монітора той ку ар-код, який вибило, і вас перекине на браузер в телефоні, дублюючий оцей SimHub. І тут там такий на телефоні появиться така сама табличка з списком приборних панелей. Вибираєте ту, яку вам потрібно. Допустим, таку ж саму, як ви вибрали в програмі. І розвертаєте на весь екран, і воно готово, в принципі. Тоді вже, як я казав, або з Steam запускаєте, не закриваючи цю програму, гру, або прямо звідси з самого SimHub, Launch Game, тиснете, і гра запускається. Зараз ми перейдемо на іншу камеру і подивимося, як це виглядає на телефоні і на моніторі в грі. Так ось, я сканував той ку ар-код, який мені вибило на моніторі, і мене перекинуло в браузер SimHub. І ось тут цей самий список приборних панелей, як в SimHub на комп'ютері. Вибираємо потрібний вам, який ви хочете, щоб вам був на телефоні. Але ще раз нагадую, воно не підтягує з автомобілів з гри. Це я просто таку саму панельку знайшов в SimHub, і є така сама машина у мене в Assetto Corsa, тому будуть одинакові. А так, яка би не була машина, панель приборів буде така, яку ви вибрали собі тут в SimHub. Тиснем. Ось вона завантажилась. Розкриваємо на весь екран, розгортаємо для зручності. Все, готово. Ось така Ferrari приборка. Тепер заходимо в гру, або так, як я казав, з лаунчера прямо з SimHub або з Steam. Я з Steam зайду. А точніше з контент-менеджера, бо у мене я граю через контент-менеджер цю Assetto Corsa. Ну то не важно. Скажемо так, що з Steam ми заходимо в гру. Запускаємо гру. Гра запустилась. Все, підтягнуло панельку. Час пішов. Вибачаюсь. Бачите, час кола вже пішов. Ось. Така сама приборна панель. Обороти двигуна показує вже. Зараз я газану, подивитись, як реагує. Ну, затримок реально нема. Воно може чуть-чуть виглядає на камеру, що є затримка, бо камера може передавати такі мінімальні затримки. Бачите, все реагує. Їхати не буду показувати, але воно так само все як в грі, так само і на телефоні. Передачі, час кола, там пального скільки залишилось, ну, яку панель вибрати, то що там показує на ній, так само буде на телефоні показувати. Це зручно буде для тих, хто грає, допустим, з такого виду, як з капота. Ось вам не потрібно ніякі оверлеї. У вас є свій, свій оверлей настоящий <clears throat> на кокпіті. Так що от такі от справи, хлопці. Кому буде цікаво, заходьте, пробуйте.
І я думаю, що вам сподобається. Можете просто для інтересу попробувати. У SimHub багато є різних прикольних штук. Кому що потрібно для simracing, там можна вибрати і вібродинаміки собі, баткікери, щоб било вам по сидінню, якщо захочете таке робити. Ну, коротше, там розбиратись і розбиратись. Так, дякую всім за перегляд. Якщо вам не важко, поставити буде лайк і написати якийсь коментар. Залюбки відповім. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео, до нових стрімів. Всім добра і миру.